Виконуємо номер 1379 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Поясни кожний крок розв'язання рівняння. І два рівняння. Приступаємо до виконання. Рівняння перше. Умова нашого рівняння. Розкриваємо дужки. Другий. Зводимо подібні доданки в лівій і правій частинах рівняння. Переносимо доданки, які містять невідоме, в одну частину рівняння, в ліву, а решту доданків у другу частину рівняння, змінивши при цьому їхні знаки на протилежні. Переносимо доданки, змінивши знаки на протилежні. Зводимо подібні доданки у лівій частині рівняння. Зводимо подібні доданки. Знаходимо корінь рівняння. Наступне рівняння. Умову записали, знову ж розкриваємо дужки. Далі переносимо доданки, які містять невідоме, в одну частину вліву, а решту доданків в другу частину, змінивши при цьому їхні знаки на протилежні. Переносимо доданки, змінивши знаки на протилежні. Зводимо подібні доданки. І знаходимо корінь рівняння.
Ми пояснили кожний крок розв'язування рівняння. Номер 1379 виконано.